Осіни вас, Боже, на все святе і гоже чудо іконою Погінської Матінки Божої. Кращі побажання всім патріотам, особливо капеланам. Всім тим, за кого переживають вони, особливо нашим воїнам, героям ЗСУ, їхнім рідним, близьким, за молитвами Пречистої Богородиці та всіх святих і нас грішних. Вірим в перемогу з Богородицею і Богом та сонячно воскреслими героями.
Знав священника, який був у полоні, шрам на скроні, збиті чорні долоні, телефонні розмови з донецькими операми, трофейний «Опель» із польськими ніби номерами. І ось він мені говорив:
Браття, я думаю, що інститут Христової Церкви поєднує нас, мабуть, подібно до цегли. Випалює нас у вогні, скріплює нас для ґрунтовки.
хоча це втрачає сенс уже під час артпідготовки. Нас навчила війна не говорити про втрати. З живими простіше, живих можна порятувати. В живих є те головне, щоб не лягти в траншею. Здається, ви атеїсти, звете це душею.
Пом'янемо оцю суботу всіх, хто відійшли в вічність, особливо героїв наших дорогих, світла вічна пам'ять їм. Дай Боже сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших і здоров'я тим, які живі, їхні родичі, близькі і друзі бойові.
Ще він говорив: спитай мене про воскресіння. Я відповім, щоб воскреснути, потрібне везіння. Праведникам якраз і не щастить в основній їхній масі. Я люблю говорити про ворогів в минулому часі. Спитай мене про прощення, я маю що відповісти. Прощення передбачає, що частина мирян – атеїсти. Я принесу своїм ворогам на могили квіти. Кара Господня настигне усіх, вам, атеїстам, не зрозуміти. Я думаю, чи зрозуміють нас наші діти. Серце моє легке і обійми міцніші. Любові стане на всіх, хто хотів мене вбити. Я піду нагадаю, що їх чекає Всевишній. Нас навчила війна не говорити про втрати. Живими простіше, живих можна порятувати. В живих є те головне, щоб не лягти в траншею. Здається, ви, атеїсти, звете це душею.
Ім'я Отця і Сина,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим,
Не допусти до нас спокуси,
але визволи нас від лукавого. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воскресне Україна і наші герої з Богом і Богородицею. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Найкраще побажання вам від мережі капеланів УГВР ЗСУ УПА ОУН. Села я Boris Holodyuk із села Погоня, з місця зяв Пречистої Матінки Божої, Пресвятого Бога Сонця. Подивіться в інтернеті відео «Поклик Христа і УПА». Там про це розповідаю і показую я. І вірте в пророцтво УПА за сонячне воскресіння наших героїв з великим кобзарем, не з гробів, а щодо сонцехрамів, і перемогу України з Богом після найстрашніших днів атомної війни, зяви Чорноокого Чорноволосого лже Христа, спроб встановлення диктатури зла, столицею, на жаль, у Києві. Україна найбільше у планах сатанистів, що її хочуть найбільше знищити. І в Першій всесвітній війні, ви знаєте, проти українців найбільше були дії злі, і в Другій всесвітній, зараз в Третій. Але Бог і Божа Мати з нами. І Бог набрав військо своє найкращих героїв наших, найпотрібніших, не всіх, але багатьох з тих, які віддали життя за Україну з 2013 року, Бог верне і Україну неньку на віки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко. Вірте в те. Постарайтеся прибути на це місце. Тут ви бачите позаду мене кладовище є, де спочиває найстаріша в історії людства монахиня Іриночка Шийка, яка прожила 106 років. Майже, і хай Бог пом'яне її, всіх тих, хто гідні нашої згадки, особливо героїв наших дорогих, щирі співчуття рідним, близьким їх. І погляньте, кладовище монахів у селі Погоня. Загугліть, знайдіть місце святе, де являється Бог, Божа Мати, де цілюще джерело, є чудотворна ікона, якої два зцілення є людей і всякі інші. І тут спочиває Особливо славний почесний друг УПА, тайний капелан мережі ОУН УПА УГВР Йосип Степан Данилович. 85 років життя прожив він, 65 років чернечого монашого покликання, 58 років як священник був у церкві Царя Христа на Мезлях. Івано-франківці знають, на вулиці Незалежності є храм братів Василян. Він один з небагатьох, який є кавалером почесного Хреста Вселенського архиєрея Папи Івана Павла II. І хай Бог пом'яне інших тих, які в Бога, особливо славні, які мають воскреснути не з гробів щодо сонцехрамів. І серед них тут спочиває найстаріша монахиня за історією християнства, сестра мироносиця Ірина Шийка, яка спочила в Бозі 2 травня у особливий місяць Марії у 2011 році, на 106-му році життя, 82 роки монашого покликання мала. Нехай воскресне Бог і розсипляться вороги Його, нехай біжать від лиця Його ненависники Його, від сили Христа Господнього і тих, які вірять у силу Божого Христа, у силу перемоги синьооко Русо Ісуса і воскреслих наших героїв, що віримо ми, має статися, ймовірно, восени або ж навесні.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Єднаймося в молитві, у боротьбі, у совісному житті, всі ті, які справжні, нескорені українці. Дивіться щодня на Ютубі відео «Вервиця єднає» та «Поклик Христа і УПА» дає Божі пророцтва за перемогу України. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Сьогодні особливо молимось за тих, що відійшли в вічність, особливо за душі в чистилищі, хто має сонячно воскреснути.
І Бог пом'яне їх, священиків і людей наших, героїв дорогих, що відійшли, а тих, які живі, їхні рідні і близькі, зміцнить благодатями своїми на майбутні дні перейти, щоб ми не зрадили ані Бога, ані Україну. Благословення всемогутнього Бога найзійде на вас, благодаттю ікон Божих, сили Вервиці Святого і всього того, що від Бога нашого предорогого. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу поміж нас і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею на віки! Вірмо, що переможуть наші нескорені, героїчні українці, козаки.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи.
До вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. До вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Ростімо у вірі, в надії, в любові, не зневірмося самі і не зневірмо інших людей. І за вірою нашою станеться нам, пам'ятайте Христові слова, хай же ж віра в пророцтво УПА все більше росте, і хай Боже військо з Богом, з сонячно воскреслими героями, з великим Кобзарем скоріше прийде на поміч нам і всім Божим людям у цьому літі. Хай переможуть Божі діти в цьому світі. На многая і благая літа.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе.
Благослови нас, Боже, на все святе і Боже, Україну, всіх людей Твоїх, діаспору нашу, на чотири сторони світа, на многе благо літа, благодаттю сонячного проміння, благодаттю ікон Божих святої води і силою чудо Христа Кобзаря. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на многе благе літа. Дай, щоб скоріше Україну неньку очолив наш славний гетьман, король і президент Тарас Григорович Шевченко згідно пророцтв УПА. Амінь.
Встань, Господи, у гніві Твоїм, захисти мене од люті ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм.
Розвій, Господи, гнівом Твоїм, та так, щоб і не стало їх, розвій їх гнівом Твоїм.
Ти підперезав мене силою на битву, розвій, Господи, як порох перед вітром, розвій їх гнівом Твоїм.
І на оновленій землі
врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і будуть люди на землі. Вийди, Господи, з військом моїм, Твої крила могутні нехай будуть над ним. Вийди, Господи, з військом моїм.
Встань, Господи, ти сила моя, мої рани зцілить правиця Твоя. Встань, Господи, надіє моя.
Встань, Господи, у гніві Твоїм, щоб судити по правді ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм.
І на оновленій землі
врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди
На землі.
І будуть люди,
І на оновленій землі
врага не буде
супостата,
а буде син,
і буде мати,
і будуть люди на землі, і будуть люди на землі, і будуть люди на землі,
на землі,
і будуть люди на землі.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночисте і благословенне, Пресвятая Богородице, спаси нас, всіх людей своїх, особливо воїнів наших дорогих, скоріше. Амінь.